Як незаплановані вибори у Франції вплинуть на війну в Україні?
Тема війни в Україні, вона взагалі знаходиться чомусь збоку стосовно цієї теми, тому що як вплинуть на війну в Україні? Позитивно воно вплине, і це вже вирішено, це вже прораховано, і це вже якимось чином заздалегідь підготовлено, тому що це якісь плани, які виношувались, і взаємодія з Україною, вона не пов'язана буде безпосередньо з цими виборами. Чи піде Макрон? А Макрон піде на ці вибори? Чи переможе партія Макрона на виборах у Франції? Чи переможе партія? Ні, вони щось відходять, ні. А Макрон? Слухайте, ну якось йому кисень перекривають, якось йому не дають реалізовувати його ідеї. Таке відчуття, ніби людина розуміє, що дешевше і ціліше буде зараз відмовитись від влади, піти в якусь стратегію ледь не військову, і він ніби як буде займатися, от який, він не, він не відходить взагалі від політики, проте він ніби як починає займатися чимось іншим. І хто ж переможе на виборах у Франції? Давайте вже раз ми глянули. Е, молода людина. Е, ну, це може навіть бути конкурентна якась сила, саме конкуренти, саме як опозиція, тому що з іншими трансляціями, з іншим баченням, тим, кому раніше не дали, зараз вони будуть набирати свою силу і очолять все ж таки цю країну. Ну, тут хтось молодший за Макрона сто відсотків, я б сказала, що тут взагалі людина, ну, до сорока п'яти років, отак би я сказала, ну, прям геть молода. І е, буде трансформаційна влада, ну, тобто буде зміна дуже на великих, на більшості процесів у Франції, все ж таки це вплине. І для нас це класно.
Чого очікувати Україні від нового голови Держагентства з питань відновлення?
Да, зараз там е, лад наведуть, ще, ще когось позвільняють. Ну тут дійсно, тут якась неспроможність, нересурсність, розумієте? Ну, тобто таке відчуття, що пішов не один е, керівник, а тут ніби заміна цілого, цілої якоїсь команди. Ну, тобто він не сам іде, він іде і забирає з собою людей. І на їх місце призначають нових людей, тому що тут зміна саме якогось колективу, як ем, окремих елементів, так і групового якогось процесу. Добре, чи буде заміна чогось ця ресурсної? Да.
Е, да, і тут будуть долучені, до речі, можливо, чи я не знаю, чи можливо це взагалі за нашим законодавством, тому що тут ніби як нові, в новому колективі, по-перше, чи то буде жінка з іншої країни, чи то буде жінка з досвідом роботи в інших країнах, з іншими країнами. Ну, тобто тут якась жінка приходить і починає рухати все в інший, в інший бік, в іншу сторону. І воно для нас є дуже ресурсним. Ну, тобто заміна колективу, заміна от, команди представників, вона для нас є дуже плодючою і дуже доречною. І дійсно ми зарухаємось в інший бік.
Чи дійсно західні партнери зараз втрачають довіру до уряду України через кадрові рішення?
Вони дійсно ставляться з недовірою, але це викликає недо-, так, і це викликає недовіру безпосередньо до керівництва країни. Ну, тобто, чому ви таке робите? Тобто, щось відбувається паралельно, тобто, щось відбувається, якась брехня на більшому рівні. Проте це ніби як змушує наших західних партнерів більш детально вивчати керівництво якихось важливих інстанцій в Україні і до чого це призведе. Ну, вони дають нам можливість реалізувати наші плани. Проте я не можу сказати, що тут прям вони е, мають недовіру. Тут ніби, знаєте, вони вимагають якихось умов, а нам ніби ці умови втілити, необхідно все ж таки змінювати людей, тому що ми ж розуміємо, що наша влада, яка вибудована на сьогоднішній день, вона призвела до таких процесів. Ну, тобто те, як ми робили, привело нас до цього. Тож, аби цього позбутися, що потрібно робити? Потрібно міняти, змінювати всю систему і все взагалі оцю ланку е, всіх між собою пов'язаних, аби відтворити щось нове. Тож я б тут сказала, чи є недовіра, вона не так, я б її не назвала недовірою, це все ж таки необхідність спостереження в них це викликає. Проте вони дають можливість нам втілити наші задуми стосовно зміни в керівництві, і це призводить до позитивних результатів. Тож, чи є недовіра, вона є, проте воно не заважає. Ну, тобто воно все одно виводить нас в досягнення миру і в досягнення ну, таких активних енергій. Тобто вони дають нам можливість навести лад в нашій структурі держави.
Чи планує Р Ф кібератаки на Швейцарію перед самітом миру?
Дуже б їм би хотілося, залякування на це, на цю тему будуть, якісь провокації, але дрібні досить провокації будуть. Проте тут захист, це тема грошей. Отут справді мені показано, що атака на банківську систему, ну тобто на фінансову сферу якусь планується, тому що тут диявол, десятка пентаклів перевернута і п'ятірка пентаклів пряма. Ну, тобто це безпосередньо якась атака на фінансову складову держави. Чи вдасться їм її втілити? Тому що по, по планам вона дійсно є. Чи вдасться її втілити? Немає в них такої змоги. Ну, тобто захист сильніший, аніж напад. Добре, і що це дасть? Ні, не зірвуть. Ні-ні-ні, не зірвуть. Вони щось, щось вони якось зіб'ють якийсь приціл, скажімо так. Ну, тобто якусь пакость все ж таки їм вдасться зробити. Але це на рівні от знову фінансових якихось затиків чомусь. Лицар жезлів, королева пентаклів, ну, тобто, можливо, це м- якесь програмне забезпечення для споживачів буде щось підбите трошки. Навіщо? Аби виклад, викликати оцю панічну складову, ну тобто вибити стабільне почування саме людей, які там безпосередньо знаходяться, ну тобто громадян Швейцарії чи споживачів банківських процесів. Проте покласти там її, відмінити та розбити вщент не вдасться. Подолають. На саміт миру це не вплине.
Чи відреагує Р Ф на те, що С Ш А зняли заборону на постачання зброї бригаді «Азов»?
Агресивною буде реакція. Тут будуть, буде обстріл, як посилення обстрілів на прилежних до Рашки територій через це. Проте тут мене засмучує факт того, що дозволити вони дозволили, проте зброї вони не посилили, розумієте? Тобто тут більше все ж таки ілюзорність інформації, вона присутня. Ну, тобто ми вам дозволили, але зброю ще почекайте, наприклад. Ну, тож, я не бачу втілення, от про що мова, що я не бачу, що ми починаємо її активно, ну, тобто, що ми набираємо потужності, розумієте? А ми, але ми спитали, якою буде реакція Рашки, ну, щось вони позубоскаляться.
Як ураження Су п'ятдесят сім вплине на Росію?
Як Росія поставилась до цього? Росія до цього поставилася з сумом, ну тобто так, вони втратили, проте якусь свою місію, функцію він все ж таки виконав, встиг виконати, розумієте? Ну тобто тут ніби так, ми втратили, проте якби це вчора сталося, ми більше б втратили. От якась така мені йде інформація. Добре, чи плануються ще? Клас, обожнюю такі новини. Тут ще на них очікує десь приблизно в тому ж географічному знаходженні, на них ще очікує прощання з людьми. Ну, тобто щось там, чи то якийсь особовий склад, чи то якийсь підрозділ буде розбито, і теж тема неочікуваності. Ну, тобто за сонцем вони не будуть до цього готові, і вони навіть не думають, що вони там знаходяться вразливі. А в нас вже є координати.
Чи дійсно Україна отримає П П О від Германії найближчими тижнями?
Тут знову казала мазала, знову щось пообіцяли, потім поділили. Я не бачу, що ми найближчим часом отримаємо заявлену допомогу. Добре, найближчі тижні. План, чи плану, давайте так, чи співпадає з дійсністю ще раз те, що заява, чи співпадає з дійсністю заява Шольца, чи буде вона втілена? Луна, ні. Маніпуляції, розумієте? Ну, тобто це якісь маніпуляції, це знову ж якісь залякування з, все ж таки з намірами вплинути, змінити, ну, тобто і рибку з'їсти, сковорідку не пательню не помити. Якось тут більше про це, тож я не можу сказати, що все, що заявляють лідери, воно є правдою стовідсотково і буде втілено. Тож тут заява заради заяви, більше так би я сказала.
Чи дійсно в НАБУ відбувся витік інформації і чи буде хтось за це відповідати?
Це правда. І це не так, знаєте, сказати, що тут зрада і вороги, ні, це більше якась безвідповідальність, егоїзм керує цими людьми і спроба утримати своє. Тож тут і вашим, і нашим є люди, дійсно, це є, і вони, знаєте, як зацікавлені у власних статках, зацікавлені у власних якихось спробах і змогах заробляти. Тож, якщо тут навіть, зараз я спитаю, чи знайдуть, чи виявлять людину, яка зливає.
Да. Виявлять, і людина понесе покарання. Ну, тобто ми будемо спостерігати, як хтось з антикорупційного комітету цієї всієї коаліції отримає покарання за якісь свої двойственні дії. Ну, тобто, от і вашим, і нашим, щось так мені хочеться сказати, розумієте? Ну, тобто, і людина це робить не тому, що вона ворог своїй державі, а тому, що сфокусована на власних якихось добутках, на власних фінансових процесах і на тому, аби зберегти своє майно. Ну, тобто це якісь схеми, розумієте? Але ці схеми, вони от тут ледь не, ну, сказати, співпрацюють з ворогом, я не можу сказати, що співпрацюють з ворогом, а це більше як от спроба, знаєте, не все так однозначно. От якось так мені більше йде мова. Тобто сказати, що тут вороги України ні, але все ж таки покарання людина понесе, тож служба Божа працює і скоро ми дізнаємось якісь новини.
Чи причетні Зе Се У до знищення протичовнового корабля Росії «Адмірал Левченко»?
Справа в тому, що там було е, травмування цього корабля не з води, а з повітря. І от я питаю, чи справді це ми, а мені кажуть, що так, це наша ініціація, але таке відчуття ніби чужими руками. Це Україна відправила? Ну, тому що тут ракета, розумієте? Це ракета, дрон, аби що, можливо, навіть дрон. Ну, тобто, добре, припустимо, що це навіть дрон. Ну, тобто, це не водний дрон, це не з води було е, ураження, це чітко летіло з повітря. Е, проте я питаю, чи це ми, мені показує, що ні, але той, хто міцніший за нас, потужніший за нас, і карта хитрощі, і карта тіньова чомусь мені випала. Це Україна зробила, відправила це руйнування? Да, власними руками. Ну, нам, блін, допомогли. Тут таємниця, тут все ж таки карта таємниці, карта прихованої інфи, вона є. Проте ми її викриємо, але е, згодом, трохи пізніше. Е, це ми. Угу. Це ми, але все ж таки мені схоже, що чужими руками.
Хто причетний до останнього збою в Телеграм?
Це якась активна дія, ну тобто це не технічні проблеми, це не хусіти перебили в морі палкою дрот. Ні, це активна спричинена дія, причетний хто до цього? Росія, Росія. Це виважена дія, над якою працювалося.
І це таке відчуття, ви знаєте, що це напад саме на е, володаря Телеграма. Ну, тобто це як спроба зманіпулювати, спроба під, підкорити і спроба взяти на, знаєте, як на короткий повідок. Ну, тобто мені чомусь так показують. Добре. Чи планується ще напад схожий на соціальні мережі? Да. Інформація. Планується, він досить швидко станеться. Тож тут дійсно планується якась а знову атака. Так, це соціальні мережі. Ну так, да, це от дійсно про соціальні мережі, про світові якісь поєднання. Да, ще буде якийсь напад, ще буде якась атака, чи подолаємо ми її? Подолаємо ми її. Це Рашка всіми доступними засобами намагається розхитати і зруйнувати стабільність всього світу, тому що вони відчувають, що вони слабшають. Їх вплив, він послабляється, розумієте? Ну, тобто вони не можуть в тій потужності, яка б їх задовольняла, впливати на світ. А Телеграм – це, ну, досить така поєднуюча мережа. Тож от карта мережі і атаки, вона все ж таки ще планується і досить скоро. Це не банківська система, це не якісь державні установи, це саме мережа, ну, тобто саме там, де люди поєднуються і обмінюються інформацією і е, якимись цінними процесами. Тож найближчі два тижні тут ще щось буде, якийсь, якась диверсія. Але ми з неї вигрібемо, але над цим теж працюють. Ну, тобто там вони готують напад, а ми тут готуємо захист. І наш захист все ж таки спрацює. І це не так ми готуємо захист, як володарі, ну, тобто голова всього-всього підприємства. Тож так.